Назвіть своє ім'я Райланд Грейс. Я тільки що вийшов з коми. Я знаходжуся за кілька світлових років від своєї квартири. І я не астронавт. Я не астронавт. Я не астронавт. Якщо не погодитесь, помрете. З усіма нас. Сонце вмирає. Ви єдиний науковець, який може розібратися, що відбувається. Я просто вчитель у середній школі Гровера Клівленда. Але у вас є докторський ступінь з молекулярної біології. Треба, щоб ви пішли з нами. Це проєкт Аве Марія. Сонце не єдина зірка, яка вмирає. Кожна зірка, крім однієї, була заражена своєю сусідкою. Чому ми не знаємо? Ось чому ми будуємо корабель, щоб відправитися туди і з'ясувати це за 11,9 світлових років від нас. Астронавти гинуть у космосі. Як ви, американці Жете один шанс на мільйон. А ви, Марія? Тепер зрозумів. Якщо ми нічого не зробимо, все на цій планеті вимре. Ви знайдете рішення. Ви моє рішення. Я не астронавт. Кажу ж. Я нічого з цього не вмію. Я навіть не вмію робити місячну ходу Майкла Джексона. Я розумію, які ставки на кону справді. Але моє місце в класі. Світ розраховує на вас. Вам певно не просто зрозуміти, що деякі люди не вміють щось робити добре. Ти знаєш, хто ти у тебе вийде. Я підкорив нульову гравітацію за п'ять хвилин. Так! Наближається об'єкт. О, Боже мій. Отже, я зустрів інопланетянина. Він мені починає подобатися, принаймні він не росте в мені. Проєкт Аве Марія. Я Грейс, а тебе я буду звати Рокі Палець вгору. Ні, ні, це вниз, а ми робимо вгору ось так. Ну, майже.